Доброго дня, рибки! Вітаю вас! Місячне активне затемнення 14 березня 2025 року у вашому сьомому секторі карти. Нагадаю, рибки, що затемнення із подібним розташуванням кармічних вузлів ми вже спостерігали у період із 2006 по початок 2008 року. А ось із протилежним розташуванням Раху і Кету із 2015 по початок 2017 року. Так чи інакше, але ці календарні періоди нашого життя рибки торкаються сфери особистих стосунків, партнерських взаємин, ділового співробітництва, пошуку роботи, можливо, видозміни нашої особистості кардинально. Тут і наші близькі, рідні, друзі, зміна ставлення до кола нашого оточення і судові процеси могли прозвучати в цей період. Також певні вороги могли давати про себе звісточки як особистого характеру, в тому числі ініціювати судові процеси. Ми могли бути включені в таке активне спілкування, яке так чи інакше, але пам'ятаємо дотепер. Так ось, рибки, місячне затемнення 14 числа у ваш сьомий сектор гороскопа приносить прояснення. Це повня, але у такому от космічному максимальному масштабі. Нам видно, хто із нами поруч. Ми маємо повну інформацію стосовно деталей, нюансів робочого співробітництва, також роботи із клієнтами, наприклад. Крім того, будь-якого роду характерні видозміни стосовно особистого життя, все те, що потребує практичних умінь, з'ясування обставин, оформлення документів, певних поїздок, в тому числі, також відповідальності, графіку, дотримання певних термінів і строків, тож, рибки, зважайте. Звертаємо увагу, що цикл Сароса, серія затемнень наразі нова 9Н передбачає активну виражену фізичну діяльність. Все те, що в прикладному характері має бути нами обов'язково опрацьовано. Однак у поєднанні із раціональним підходом рибки. Ось тут от управитель даного затемнення Меркурій наразі у вашому другому секторі карти. Він передбачає свою таку ретроградну ходу із 15 числа і закликає нас до активності, самостійності, впевненості і рішучості, однак на основі повернення до тих ініціатив, за які ми хапаємося. Про ретро-Венеру ми вже поговорили в окремому відео. Будь ласка, кому цікаво і потрібно, всі важливі посилання будуть в В описі. Тож Венера і Меркурій по другому сектору наразі нагадують нам, що наша сміливість і запальність потребує не тільки гарячкуватості і рішучості у фінансових питаннях, а також стратегії, дисципліни і обдумування тих кроків, за які ми хапаємося. Ми маємо діяти активно, міряти земними мірками ту ситуацію, яка перед нами буквально виринає і потребує зміни партнерства, перезаключення контрактів, вступу у право спадщини, наприклад, дотримання термінів, строків, домовленостей, в тому числі виконання обіцянок, робочі контакти і впорядкування робочого графіку, клієнти і відповідальність перед ними. Крім того, оформлення інструментарію, наприклад, як робочого приміщення комерційного, так і транспортного засобу, приміром, за допомогою якого ми на ту роботу добираємося. Також все, що стосується місця нашого проживання, місця навчання і проживання нашого партнера, якщо ми наразі не в парі. Крім того, будь-які важливі активності. Все, в чому ми можемо видозмінити ситуацію на краще і відпустити. І те партнерство, і тих людей, і ті взаємозв'язки і контракти, які є для нас невигідними, неперспективними, які нас обтяжують. Так чи інакше, але рибки, дане місячне затемнення на вузлі минулого кету закликає нас подивитися масштабніше на те, що за дворічний період до лютого 2027 року має бути нами опрацьовано повністю. Документи видозмінені, переписані, наприклад, на нове прізвище або ім'я, оформлене розлучення або ж навпаки вступ у шлюб. Також народження дітей тут може прозвучати. Крім того, рибки, ще й важливо підкреслити нові знайомства, наприклад, народження буквально нового підходу до сімейного життя у новому місці проживання. Також тут і видозміна професійної діяльності, будь-якого роду контакти із людьми, які перероджуються для нас буквально в новій якості, за новими персональними даними, в новому місці, на основі переоформлених документів, або ж, можливо, це навчання в зовсім іншій спільноті людей, крім того, стосунки на основі зовсім іншого взаємовигідного партнерства і видозміна просто таких от своєрідних правил гри. Також наші друзі, наші близькі, все те, що передбачає переїзд, наприклад, або ж неможливість бачитися так часто, і ось тепер ми раз за разом, наприклад, переходимо на дистанційний формат спілкування. Також видозміни у нашого партнера і професійні, і стосовно його особистого життя, наприклад, і з батьками, і з дітьми, і із чоловіком-дружиною з попереднього шлюбу. Тому, рибки, ми можемо бачити і такі от обставини по поточному затемненню. Підкреслю, що найбільш активно затемнення проявляє себе за місяць до і за місяць після. І дуже часто, рибки, буває так, що точна дата за місяць до, тобто 14 лютого, і за місяць після 14 квітня. Також хочу звернути особливу увагу стосовно народжених рибок 13, 14, 15 числа. У мене є окреме відео про кармічні роки, тож, будь ласка, кому цікаво і потрібно, завітайте, перегляньте, в описі будуть всі важливі посилання. А наразі підкреслю, в той період, коли затемнення припадає на дату вашого народження, тобто на той період, коли сонечко на небі співпадає із сонечком у вашій натальній карті за своїми координатами, ми маємо ось це затемнення, фактично включене у наш життєвий цикл, на весь поточний наш солярний рік. Тож ухилитися від кармічних перемін, а також від своєрідної такої краплини карми за цей період ми не можемо аж ніяк. Буває і так, що обставини буквально за місяць до наступного дня народження включаються, і це події масштабні. Це такі звучні переміни, які пам'ятаються потім ще довгі і довгі роки. Тож, рибки, вітаю вас, звичайно, із днями народження, однак народжені 13, 14 і 15 числа, пам'ятайте про свою кармічну відповідальність в цей ваш солярний рік життя особливо. Звертаємо увагу, рибки, також і на поточну картину затемнення небесну, яка має вигляд трапеції. Наразі найбільш дієвий для нас вхід в енергетику затемнення відбувається через тригон до Урана. Ось тут от Уран в нашому третьому секторі карти рибки. Він дає можливість швидко оновити ситуацію, видозмінити і покращити її. По тригону Уран діє не тільки швидко і безрозсудно, буквально, він діє ефективно, нам в плюс, нам на користь. Ось тут Уран приносить нам новини, звісточки, поїздки, інформацію, а також засоби зв'язку, транспорт, наприклад, або переміну у транспорті, чи ж то, наприклад, можливість дістатися, потрапити на певний прийом, отримати важливу звісточку і зустрітися із певним спеціалістом, який покращить нам нашу особисту сферу життя, так чи інакше, проконсультує, надасть роз'яснення, допоможе придбати, наприклад, певний важливий товар, оформити документ або ж зустрітися, отримати те важливе, що нам не вдавалося, наприклад, або ми просто цього не знали. Тут ми можемо оновити також і наші робочі стосунки. Буквально щось вдало продати, купити, наприклад, і закріпити це співробітництво. Тут у нас є не тільки швидкість, а й продуманість.
Ось тут Уран дає можливість також і вигідного капіталовкладення. Однак не забуваємо, рибки, що Венера і Меркурій по нашому другому фінансовому сектору раз за разом можуть повертати нас потім до необдуманих трат. Тому все зважуємо детально, ретельно, збираємо інформацію, однак це може стосуватися таких от глобальних перемін. Тобто ми можемо збирати кошти, наприклад, на якусь важливу покупку і вже знати, із ким ми будемо співпрацювати на цей предмет. Тут і комерційне співробітництво, посередницькі послуги, логістичні можуть прозвучати, переклад, наприклад, доправлення певних документів, також наша майстерність, можливість бути зарахованим на навчання до тієї людини, у кого ми бажали отримувати знання. Також тут іспити можуть бути і отримання вже кінцевого документу стосовно того, що ми іспит склали, приміром, або ж ми дочекалися отримання підтверджуючої інформації на цей предмет. Також все, що можна оформити разом із чоловіком-дружиною, ось тут ми можемо надзвичайно конструктивно взаємодіяти, буквально і бути присутніми разом там, де потрібно, і домовитися, дійти згоди, швидко все владнати, наприклад, підписати або ж домовитися вже про взаємовигідні умови. Оскільки, не забуваємо, рибки, Меркурій крокує у ретроград з 15 числа, звісно, про коридор затемнень і про ретроградний Меркурій ми ще будемо говорити і в контексті березневих прогнозів, і також в контексті ретроходи Меркурія, однак зважайте, що наразі по даному затемненню в тригоні з Ураном ми вчиняємо обдумані переміни, ми готуємося до них або ж знаємо і кому ми довіримо, наприклад, певні наші папери або нашу ситуацію. Однак наша активність може потребувати тих перемінних факторів, які ми маємо передбачати ще напередодні. Тобто все, що можна буде видозмінити, наприклад, або у нас є довірена особа, яка зможе щось ще додати, наприклад, щось дізнатися, буквально пов'язати нас із тією людиною, яка вже видає кінцевий результат. Ось тут нам важливо це передбачати. Також все, що пов'язано із медициною і аналізами, результатами аналізів, отриманням посвідчень певних на основі попереднього лікування, реабілітації в тому числі. Ось тут також будьмо уважними, контролюємо наші фінанси, рибки, і ось цей тригон по Урану ми запускаємо як співпрацю з спеціалістами, як швидкість у наданні паперів, наприклад, і швидкість у прийнятті тих рішень, які ми маємо запускати глобально, які виринають буквально по такому періоду затемнень, однак ще будуть потребувати доопрацювання.
Ось тут тригон до Урана, рибки, дає нам не тільки шанс і можливість пришвидшити процес або вхопитися за нове знайомство, наприклад, або мати при собі якусь певну річ, покупку, бо ми придбали її на вигідних умовах, нам хтось вигідно перепродав або сказав, у кого можна купити, і на цьому все. Ні, Уран дає нам чудові секстилі. Це такі важливі аспекти докладання зусиль. По секстилю до Сатурна в наш перший сектор, тобто ми стабілізуємося, ми можемо придбати певні важливі домовленості на стратегічній основі. Ми можемо купити щось таке важливе, що нам послужить. Також тут важлива зміна може бути нашого статусу і нашого місця проживання, в тому числі прозвучати, яка закріпляє нас серед нових людей, в новому колективі, на новій посаді, наприклад, в новій майстерності. Ми переходимо нібито вже в певний такий стабільний фон нашого життя. Це нам на користь, це навіть за графіком може бути нам зручно, або ж ми знаємо, як це включити нам у наш щоденний темп життя. Також тут ще можуть бути і домовленості, які передбачають нашу відповідальність, але ми знаємо, як з цим впоратися, і ми, приміром, вже докладали до цього зусиль, і тепер, виявляється, є така сприятлива можливість це діло задокументувати. Також секстиль до Марса в наш п'ятий сектор. Ось тут, рибки, зважаємо, що Марс по сфері п'ятій нашого гороскопа, який передбачав таку роботу до 24 лютого, що раз за разом закликала нас натикатися на справи дітей, творчості, нашої особистої реалізації, наших коханих в тому числі, загалом все, що стосується місця проживання і наших домочадців, ось тут теж нам подібні переміни можуть бути в плюс. Або ж ми можемо забрати дітей, перевести, прописати, наприклад. Крім того, покращити їх умови проживання. Також розібратися, наприклад, із спірними питаннями стосовно розподілу майна, виплати аліментів, наприклад, зняти з себе певну надлишкову відповідальність, буквально дооформити щось, мати таку людину, разом із якою в команді ми можемо ефективно співпрацювати на вирішення кінцевого питання. Тож, по даному затемненню, рибки, усіляко підкреслюю, час сприятливий для переформатування партнерства, для завершення певних боргових, в тому числі, питань. Все, що стосується здоров'я, також стосується робочої відповідальності, наприклад, або ж дії на основі тих документів, яким нарешті прийшов час все ж таки бути запущеними у діло, показаними, пред'явленими, а крім того, на основі них ми вступаємо, наприклад, в нові права і можемо про себе заявити, або ж скористатися ними собі на користь, то тут от Уран дійсно надзвичайно ефективно може показати нам ті можливості, які вкупі із партнерством, що змінюється або ж формується нове, наприклад, і ми так чи інакше балансуємо в іншому місці проживання, на новій роботі, наприклад, і Фактично змінюємо цю сферу нашого життя, аби люди зовсім інші оточували нас у майбутньому. Чи ж то ми володіли такими якостями вкупі із нашим подружжям, щоб бути в можливостях ефективно адаптуватися, проживати зовсім в іншому місці, наприклад, або ж за новою адресою, наприклад, можливо, це оновлення документів на право власності, на наше майно, переїзд, наприклад, із квартири у будинок, чи ж навпаки, чи до батьків, чи ж окремо. Також все, що стосується нашої родини в контексті народження діточок, їх прав, їх пільг, в тому числі їх документації. Тому, рибки, основне, що підкреслюю, в першу чергу, це сконцентруватися на тих людях, які для вас важливі, допускати переміни, допускати те нове, що так чи інакше, але по цій серії затемнень на вашій кардинальній осі партнерства має видозмінити ситуацію за ці 2 роки до лютого 2027 року. Не кидатися в будь-які фінансові трати, просто з головою оцінювати ситуацію, щоб можна було обговорювати кількість, вартість придбаного, об'єкти нерухомості, наприклад, або вартість послуг, оскільки Венера і Меркурій ретроградні у другому секторі вашої карти, а також обов'язково докладати зусиль, стабілізувати цей Уран в його можливостях в контексті секстилів до Сатурна і Марса, тобто стабільність має формуватися на основі використання тієї можливості шансу, зв'язків, наприклад, посередницьких послуг, документів, звісточок, які до вас приходять. І крім того, звісно ж, Марс. Все те, що покликано на сприяння нашим близьким рідним, нашому місцю проживання і близьким нашому серцю людей. Оскільки про цей Марс ми ще в контексті наступного затемнення також будемо говорити. Тож його роль по п'ятому сектору вашої карти наразі не переоцінити. Бажаю вам щастя, бажаю вам удачі, рибки, і до зустрічі у наступних відео.